Це можна е, використовувати, от, коли боротьба з мухами, це воно йде все в комплексі. Так не працює, що там ви щось зробили і воно у вас зразу не стало мух. Є така штука, от у нас, наприклад, кліосан. Кліосан. Значить, він використовується для дезінфекції, значить, свинарників, пташників, корівників, хлівів, кліток, вольєрів, транспорту, що перевозить тварин та птицю. Але, в принципі, я його дуже класно використовую, мені подобається. Значить, в мене пташники, да, тобто в мене більше бройлери, птиця. От навіть оці маленькі, наприклад, брудера у мене, так, після кожної чистки, там прибирання, да, плюс-мінус я от е, шухлядки в них почистив, але ж ви знаєте, що завжди по уголках, десь там є кругом, у нас є остається гній, там трошечки, да, послід залишається, в цьому посліді у нас завжди є, значить, бактерії, віруси, да, от це все у нас, да, е, різні спори, так, але саме головне, що мені подобається, він відлякує в нас дорослих комах та знищує личинки при довготривалій дії і вбиває спори. Тобто, саме головне, що він нас це вбиває цих личинок, мух і все остальне. Тобто я собі по, посипав, і в нас немає ні мух, ну, мух менше, мухи дорослі є, але їх менше. Тобто, якщо ми займаємо, використовуємо там кліосан або використовуємо йодоклін, ще є, в мене зараз йодокліна немає, він закінчився. Е, ну, щось таке використовуємо, плюс ми використовуємо там або агіту, там, да, мухостоп, оце алкаровський, ну не знаю, мухостоп алкаровський треба перевірити, як він працює, бо деякі люди кажуть, що працює непогано, інші кажуть, що працює непогано, треба самому використати і спробувати, тоді буде е, відгук, як він працює. Так що всім гарного дня, використовуйте все в комплексі і все у вас буде добре.